Це 75-річчя. Ми готувалися для нього більш ретельно, але такі часи, що приходиться якось трошки скромніше це робити. Але і не можемо обійти цю подію, цю дату. 75-й сезон театральний наш завершився. Ми досить успішно його провели, не дивлячись на те, що от сталися військові події. Але ми досить активно працювали, і нам вдалося зробити декілька постановок нових. І ось все-таки колектив вирішив якось обізначити цю дату. І ми проведемо, ну, знову ж таки, це Дні Святого Мартина в Мукачеві. У нас ідуть вистави, і у нас є вистава "Легенда про Святого Мартина", тому запрошуємо наших діток і молодь прийти подивитися, щоб більше дізнатися про цю постать і чому саме Мукачево носить це під покровительством Святого Мартина знаходиться. Ну, а ввечері ми запрошуємо о 17-й годині всіх шанувальників театрального мистецтва розділити з нами цю урочистість. І ми покажемо виставу "Тев'є Молочник". Ми відновили її в зв'язку з, скажімо, зміною кадрів. Це вистава, яка була відзначена обласною премією братів Шерегіїв, свого часу визнана одною з кращих вистав. Тому, я думаю, глядачам буде приємно її подивитися. Ну і ми запросили до нас наших друзів, колег з театральних колективів нашої області, із-за меж області. Ну, якщо в людей складеться і вони підтвердять своє прибуття, ми будемо раді зустрічати їх і шанувати.